Пересування по місту Кам'янець-Подільський на мене напала невідома особа.
Я не нападав на вас.
Здійснює фото-відеофіксацію. Перешкоджує мені пересуватися територією країни.
Підождіть.
Фото, відео, документи, будь ласка.
Підождіть.
Документи на телефон.
Да щас.
Документи показуйте.
Подождіть, сейчас поліція приїде.
Обставини скоєння правопорушення. Хто ви такі?
Ви визвали поліцію?
Документи ваші, ваші документи, фото, відеофіксація. Хто ви такі?
Ви знаєте, від трьох до восьми років.
Вам, хто ви такі? Ви на мене нападаєте.
Ви чуєте?
Військово нападають на цивільну особу.
Якщо ви в TikTok
Повалення сьогодні же на вас, вот. Да, напад військових на громадянських людей, всіма засобами, фіксація злочину.
сьогодні, якщо ви в TikTok скинете, з вами буде займатися С Б У.
Да, і викликаєте С Б У. Напад на громадян України, невідомих осіб. Документи показали?
Зараз приїде, покаже.
Фото-відеофіксація. Фото-відеофіксація, документи. Не показуєте?
Я вам представив.
Документи, фото-відеофіксація.
Я вам представився, показував.
Якщо не показуєте документи, до побачення. Тобто, да, давайте.
Що?
Що? Назвіть посаду, ім'я, місце реєстрації. Я хочу писати на вас заявлення за або напад військових.
За що?
Ви на мене, ви чіпали мене за руки.
Який напад? Перевірка документів.
Які перевірки документів? Ви чіпали мене за руки.
Я вам представився.
Три особи військових напали на цивільну.
Я за руки вас точно не.
А я кажу, що чіпав. Вот у мене синяк на руке є. Я на вас хочу писати заявлення особисто.
Який синяк?
Ви на мене напали. Хто ви такі? Звідки ви взялися?
Давайте, короче, дивіться, якщо це відео попадає в TikTok,
Якщо що. Сьогодні же в Кам'янець в всіх групах буде на вас. В всіх групах.
ну, вами буде займатися.
Обставини скоєння правопорушення.
Я вам ще раз. Підождіть, підождіть. Да.
Ні.
Так. Ще раз, громадянин.
Зараз поліція.
Військові не мають права затримувати людей.
Так, ще раз, громадянин. Ваші, ваші, ваші е, документи.
Зараз поліція приїжджає. Я вам ще раз по-
К- г- Громадянин, кажіть, ваше ім'я, посада.
Я вам ще раз предупреждаю.
Громадянин, ви хто? Ви військовослужбовець?
Ви чуєте, що я скажу?
Ви з Збройних сил України?
Ви знаєте, е, що від трьох до восьми років карають.
Так, хто ви такі? В- Вам до двадцяти, вам вже за двадцять. Без... <laughs> Ви вже повалення конституційного ладу сто дев'ять Кримінального кодексу, е, е, за е, невизнання Конституції України.
Ви чуєте?
Я вам кажу, стаття шістдесят три не відповідає на жодні питання.
Підождіть.
За, е, замах на повалення конституційного ладу стаття сто дев'ять Кримінального.
Я не за кого Підождіть, кажу.
Та що, та що, громадянин,
Зараз поліція.
кажете ваші паспортні дані?
Ви що, прикалуєтесь?
Ні, на вас хочу писати заявлення.
Пишіть.
Ну, ваші паспортні дані.
Я вам ще раз предупреждаю.
Я, вас, я ж хочу ваші документи. Хоч...
Від трьох до восьми років.
А вам до двадцяти. Даєте паспортні дані?
Підождіть.
Паспортні дані даєте?
Поліція зараз приїде.
Не даєте паспорт?
Який паспорт, ми що?
Тобто ви, ви хто такі?
Банки?
Військовослужбовець, хто ви?
Військовослужбовець.
Ім'я, звання, посада, місце реєстрації.
Я вам представився, показав документ.
Ні, ви мені не представлялися. Е, Ви не дали право ознайомитися, я не побачив там нічого на ньому.
Ярик, дзвони поліцію.
Дзвонить. Хто ви такі? Чому ви за мене за мною йдете?
На вулицю.
Тобто, е, громадянин, чому ви мені перешкоджаєте пересуватися територію України? Здійснити на мене напад. Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Я на вас не нападаю.
О, а во дворі хто мене за руки чіпав?
Я не за руку чіпав.
А за що ви мене чіпали? Вон за руку мене чіпнули, намагалися затримати. Це напад. Повідомляю. А, а напад – це нарушення Женевської конвенції, напад військових на громадянських осіб.
Я... Яка вулиця?
Немає сроку давності.
Вулиця яка?
Це міжнародний кримінальний злочин.
А? Бігом, бігом. Я Ярослава Мудрого? Підождіть.
Я вас не збираюсь чекати. Ви злочинець. І на вашу камеру ви можете зафіксувати.
Алло, Іванович, тут з людьми йдемо, вони не хочуть останавливатися по вулиці.
Змусити мене до повалення конституційного ладу.
Та вони зараз, мабуть, знайдуть, блин, є там во дворі. Знімають мене на камеру, короче, з Яриком.
Да, замах на повалення конституційного ладу, тобто напад військових на громадянських осіб.
Е, Ярослава Мудрого. Так. Від. Да.
Громадянин, чому ви від нас не відстаєте?
Ні, від проспекту, так. Сюди в центр йде.